Грають, співають українські села, щоб наша родина була вся весела,
Щоб весело було всім, всі по-своєму говорі, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе на сіні, дай щастя країні, Боже, Боже, щастя долю дай.
Всюди довкола чути жарти сміхи, Ісус маленький б'є в ручки з утіхи,
Щоб весело було всім, всі по-своєму говорі, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе на сіні, дай щастя країні, Боже, Боже, щастя долю дай.
І ти, рідний батьку, веселися з нами, ми будем твоїми вірними синами.
Щоб весело було всім, всі по-свому говорі, по-українськи помолись і співати так берись. Ісусе на сіні, дай щастя країні, Боже, Боже, щастя долю дай.